Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Намагаючись змагатися з президентом України Володимиром Зеленським, який часто був у зоні бойових дій, глава Р Ф Володимир Путін змушений був почати їздити на окуповані території. Проте ті, хто організовує поїздки для російського диктатора, дуже сильно його підставляють. Путін і близько не наближається до передової, фото та відеозвіти з поїздок просто кричать про те, що він уникає своїх солдатів. Таким чином, в оточенні диктатора хтось дуже прагне перекласти поразку Росії у війні проти України на Путіна особисто, і після поїздок у зону С В О цього господареві Кремля не уникнути. Про це пише телеграм-канал «Досьє шпигуна». На думку автора каналу, проаналізувавши та порівнявши появи Зеленського та Путіна на фронті, нескладно дійти висновку: оточення російського диктатора займалося системною дискредитацією господаря Кремля. Протягом усієї історії військових конфліктів одним із найдієвіших та найефективніших інструментів підтримки бойового духу було перебування лідера держави на фронті. Ніщо так не надихає воїна, як бачити свого президента, короля, монарха, царя, вождя, потрібно підкреслити, поруч із собою в зоні бойових дій. Зеленський, усвідомлюючи це, активно використовував цей інструмент, пише паблік. Зокрема, президент України побував у вересні дві тисячі двадцять другого року в Ізюмі під час харківського контрнаступу. Тоді Зеленський виступив перед українськими військовими та нагородив державними нагородами тих, хто особливо відзначився при звільненні регіону. У листопаді дві тисячі двадцять другого року у Херсоні внаслідок відведення зе ес ер еф з правобережжя Херсонської області. Тоді глава держави побував на зустрічі з херсонцями та взяв участь в урочистому піднятті державного прапора над звільненим облцентром. Після обох заходів спостерігалася істерична піна на федеральних каналах. Як ми таке допустили, Зеленський буквально кидав дуелянську рукавичку в обличчя Путіна, пише канал. У результаті Кремль традиційно ухвалив найдурніше з усіх можливих рішення і попався на гачок, прийнявши виклик українського президента. І Путін через десять місяців після початку повномасштабної війни проти України виліз із бункера, щоб вирушити у турне нібито до зони проведення С В О. Насамперед п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року Путін відвідав Крим та заїхав на пошкоджений кількома місяцями раніше Кримський міст із перевіркою про хід ремонтних робіт. Це був перший візит диктатора на окуповані території України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Однак до фронту він ризикнув дістатись відстані близько трьохсот кілометрів. У відповідь Зеленський вже шостого грудня у День Збройних сил України вирушив до Слов'янська Донецької області за сорок кілометрів від передової. Далі двадцятого грудня на федеральних каналах запускається меседж про нібито відвідування Путіним зони проведення С В О. Як згодом з'ясувалося, зоною проведення С В О виявився штаб П П О в Ростові, де був Зеленський двадцятого грудня у охопленому вогнем Бахмуті вручав нагороди особовому складу захисників міста, нагадує автор каналу «Досьє шпигуна». Далі диктатор кілька місяців збирався з духом і в березні через рік із гаком після повномасштабного вторгнення таки доїхав до зони С В О. По суті, перший повноцінний візит Путіна до зони С В О відбувся дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, через тринадцять Місяців з початку С В О. Під покровом ночі Путін зустрівся з нібито кількома місцевими жителями Маріуполя, і навіть тут вийшов конфуз. Хтось кричав з вікна, що це все постановка. Де був Зеленський у ці дні? Знову в Бахмуті, який на той момент, за словами Пригожина, перебував під контролем П В К. І знову в оточенні своїх солдатів, пише автор каналу. Але особливо ганебним для диктатора став приїзд на фронт, на окуповану частину Херсонської області. Крайній випадок – великодній приїзд Путіна до Херсонської області вісімнадцятого квітня. Візит, який спочатку позначався як приїзд на фронт, швидко розвіявся осінт дослідниками, які вказали, що фронт – це Генічеськ за сто сорок кілометрів від лінії бойових дій. А замість солдатів, як це прийнято у Зеленського, компанію Путіну склав лише помітно постарілий і втомлений генерал Теплинський. Зеленський, до речі, у цей час перебував в Авдіївці за п'ятнадцять кілометрів від Донецька, зазначено у повідомленні. При цьому на жодному з фото чи відео з поїздок Путіна на фронт біля нього немає озброєних російських військових, які у величезній кількості оточують його візаві під час кожного приїзду до зони бойових дій. Про що це говорить? На мою думку, хтось старанно підставляє Путіна організацією подібних візитів. У публічній площині значущість, небезпека та резонансність візитів президентів непорівнянна. Тут з величезним відривом лідирує Зеленський. Більше того, той, хто подав Путіну ідею останнього відвідування Херсонської області, назвавши це відвідуванням лінії фронту, зробив йому ведмежу послугу у контексті ймовірного контрнаступу З С У і можливої зміни кордонів і зон бойових дій. Все це відбудеться після візиту Путіна до зони С В О. Робить висновок автор. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.